Добрий день, любі діти, добрий день, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з підготовки руки до письма. І, як завжди, починаємо з пальчикової гімнастики. Повторюйте за мною. Гімнастика називається човник. Обидві долоньки поставте на ребро. Великі пальці притиснуті до долоньок. І поєднуємо. Ось так човник наш може прогулюватися по річці або навіть гойдатися по хвилям. Розслабте пальчики і ще раз. Раз на ребро, два пальчики притиснули, три поєднали, попливли. І ще раз. Один, два, три. Тепер наші ручки готові. Розгортаємо зошити. Знайдіть наступне заняття в зошитах, і ми розпочинаємо із штрихування. Розгляньте уважно, скільки видів ліній ми сьогодні поєднаємо. 4 види ліній. Які це лінії? Це ламана лінія або зигзаг. Це дугоподібні лінії. Це вертикальні рисочки, так, або пунктир. І крапочки. Зображення сьогодні у нас мотрійка. Обирайте для штрихування кожного елементу на свій розсуд, який вид лінії ви хочете. Наприклад, я хочу хустинку для мотрійки зробити в крапочки, наче в горошок. Обережно ставлю багато маленьких крапочок. Сорочку для мотрійки можна виконати іншим видом штрихування, наприклад, дугоподібними лініями. А ви вправі обрати свій вид лінії. Не забуваємо про рукави.
Фартушок можемо заштрихувати пунктирною лінією вертикальною. А спідничку вже ламаною. Ось так. Рухаємось далі. Дітки, подивіться, який смішний і доброзичливий клоун у нас. Нам треба його домалювати. Спочатку простим олівчиком обведімо по рисочкам, по крапочкам, а потім ви їх розмалюєте. Обережно рухаємось, повторюючи кожен елемент. Очки, носик овальний, дугоподібними лініями ротик і дуга посмішка. Виконуємо кожного клоуна, не поспішаючи. Спочатку обведімо йому все обличчя, домалюємо очі, носик, посмішку і вже потім сорочку. Так зробіть з кожним клоуном. Наступне завдання, як завжди, на полі в лінію. Погляньте, що ми сьогодні будемо малювати. Так, овальчики. Вони схожі на повітряні кульки і з'єднані між собою хвилястою лінією, наче ниточкою. Розгляньмо, між скількома лінійками зображено нашу кульку. Між двома. На яку фігуру схожа кулька? Так, на овал. Отже, малювати будемо так. Поставимо дві крапочки між першою і другою лінійкою на відстані. Від другої будемо вести безперервну дугоподібну лінію, яка закруглиться у нас в овал. Ось так. Вгору торкнулися лінії, провели вниз, торкнулися лінії і зупинилися там, де починали. Потім від нашої крапочки маленьку хвильку намалювали. Бачите?
Знову ставимо одну крапочку між першою і другою лінією, другу і поєднуємо їх овальчиком. Від правої, так, вгору доторкнулись до лінії, опускаємось, доторкнулися і поєднали. Від цієї ж крапочки маленьку хвильку. Наступний рядочок ми пропускаємо і ставимо крапочки між іншими лінійками. Також поєднуємо їх овальчиком, не поспішаючи. І робимо хвильку. Знову між лінійками дві крапочки на відстані. Ведемо вгору, торкнулися, вниз, торкнулися, поєднали. І маленька хвилька. Дві крапочки, овальчик, хвилька. Дві крапочки, овальчик між лінійками, хвилька. Знову рядочок пропускаємо, дві крапочки, овальчик і хвилька. Дві крапочки, овальчик, хвилька. Дві крапочки, овал, хвиля. Крапочки поєднуємо і хвилечка. І ще. Якщо ваша ручка ще не втомилася, на останньому рядочку теж можна виконати цей візеруночок. Ось так. І ще одне завдання. Погляньте, яка гарненька золота рибка у нас. Перенесемо її зображення на порожній аркуш. Так? Ми вже вправлялися в такому завданні, тому можемо починати. Пропоную поставити крапочку на кутику нашого хвостика і порахувати, з якого місця ми почнемо малювати рибку.
Крапочка знаходиться одна клітинка праворуч, дві вгору від нижнього куточка. Нижній куточок знайшли, як у мене? Одна клітинка праворуч, стриб, і дві вгору. Ставимо крапочку. Від цієї крапочки почнімо виконувати весь малюночок. Допомагає ліва ручка і тримати зошит, і вказувати, де ми зупинилися. Рухаємось від крапочки. Одна клітинка праворуч. Ведемо у себе одну клітинку праворуч. Одна клітинка із куточка в куточок вгору. Ведемо в куточок. Дві клітинки вниз. Ведемо. Пряма праворуч. 1, 2, 3, 4, 5 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Поставили собі крапочку і поєднали. Дві клітиночки вгору. Дві клітиночки вгору ліворуч. Одна, дві, три, чотири, п'ять прямих ліворуч. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І поєднали. Дві клітинки ліворуч вниз. Одна клітинка в куточок. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка праворуч вниз в куточок. Одна клітинка ліворуч вниз. Дивіться, вже тіло рибки в нас з'явилося. Залишилось намалювати плавнички. Погляньте, від куточка верхнього лівого тільця треба пропустити одну клітиночку і провести пряму лінію вгору довжиною одна клітинка. Від нашого куточка одна в сторону і ведемо одну вгору. Далі з'єднуємо з тільцем довжиною дві клітинки. Ось так. Виконаємо нижній плавничок від носика нашої рибки. Одна, дві, три клітинки внутрь тіла, так, і посередині клітинки пряма лінія. Одна, дві, три і посередині пряма лінія. Далі вона проїжджає вниз майже до самого кінця.
І з'єднуємо прямою лінією. Домальовуємо ротик і кругле око. Ось така рибка в нас вийшла. Після цього можете розмалювати наших клоунів і наших рибок. На цьому наше заняття з письма закінчується. Я дякую вам за увагу, за старанність. Сподіваюсь, всі вправи ви виконали. Чекаю фотографії ваших зошитів. І кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!